В образі травниці гідеса туристичного маршруту в глибину віків Людмила Сухоломенко розпочинає екскурсію у музей каміння. Сьогодні у гостях ліцеїсти Стульчинської громади.
У нас є такі камінчики, от, наприклад, як опали. Вони повинні зберігатися в водичці, тому вони стоять у нас в баночці. Наприклад, оце також опал. Бачите, яка різниця от в кольорі? Якщо його намочити, він починає шипіти і також становиться такого темного кольору.
Музей каміння у селі Печера відкрили 18 травня, розповідає очільниця центру ремесел Дунстан Юлія Бойко. Над його наповненням працювали майже рік. Усе розпочалося з кількох екземплярів. Облаштували музей у кам'яному погребі.
Одним з перших експонатів до нас потрапив це ось такий камінь. Він називається кам'яна троянда. Виглядає неперевершено, виблискує. І коли була придбана територія у селі Печера, ми віднайшли ось цей погріб, кладений з каменю, взагалі без цементу. Це місце стало ідеальним для каміння. І ось виникла така ідея зібрати в цьому погрібі багато камінчиків, щоб ознайомлювати дітей з кам'яними породами та мінералами.
Нині колекція налічує 130 видів гірських порід та мінералів, розповідає Юлія Бойко. Більшість екземплярів до музею передали волонтери та колекціонери. Тут зібрано каміння з різних куточків України та за кордону.
Є такі камінці, які використовуються для ювелірних прикрас, є такі камінці, які використовуються для різного декору, ті самі яйця Фаберже з каміння.
Сьогодні екскурсію провели для 20 ліцеїстів. Катерина Данилюк ділиться враженнями з Суспільним.
Мені найбільше сподобався лазурит, тому що він гладенький, розовенький, та з нього можна зробити якісь прикраси.
Екскурсія вийшла класна, мені найбільше запам'ятався оцей камінь блистящий, на алмаз похожий. Ніколи не думав, що камінець може бути такий цікавий, але коли я прийшов сюди на виставку, я побачив, які вони красиві і незвичайні.
Музей каміння – це кінцева локація туристичного маршруту в глибину віків, який триває 4 години, розповідає Юлія Бойко. Пролягає він на території центру ремесел «Дунстан». Вартість такого дозвілля – 500 гривень. Окрім екскурсій музеєм каміння до маршруту входять огляд старовинного млину та козацької церкви. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.